Оглядаємо динамометричний ключ.
Поступила скарга, що він не працює. Насправді щелчок відбувається, коли йде натискання на головку. Якщо тут виставлений нолік, це означає, що нульове зусилля, от, нолік на першому кілограмі. От. Зусилля немає. Провертаємо нуль цілих шість десятих кілограма, чуємо, при натисканні йде легкий щелчок. При кілограмами сильніше вже щелчок. Коли далі провертаємо, ще сильніший. Друга шкала показує, який кілограм, тобто перший, другий, третій, до дев'яти кілограм можна е, накручувати. І от, коли ми вже вибрали більше двох кілограм, там два, два і вісім, три кілограми, тут вже треба добре зусилля нажати для того, щоб він щолкнув. От. Тому ключ повністю справний, як в одну сторону, ну, в цю сторону ніхто не використовує, використовує момент затяжки в цю сторону. І є характерний клацання, коли досягає нужного навантаження. Так що ключ повністю справний. Тут не прощолкується, тут, не, тут просто прокручується, щоб робити затяжку, але тут точно воно не прощолкує, як в старих-старих ключах. Тут прощолкує сама головка. Все.